Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Зняв ступицю металеву з розбитої крильчатки. Ми її дослідимо, чи має вона можливість бути використаною у подальшому. І це нам дало змогу роздивитися, проаналізувати те, що було під ступицею. Не можна сказати, щоб це нам якось суттєво поміняло картину в принципі, але певні думки, зауваження нові якісь виникають, коли це все вивчаємо зблизька. Зараз вивчаю я, і невдовзі будуть вивчати різні інші фахівці з інших галузей, ну, насамперед, звісно, інженери. Насамперед, інженери, які, зокрема, працюють безпосередньо чи дотично щодо створення нового покоління посиленого крильчатки. Кожен тут знайде щось своє. Сьогодні буквально чувся з, мабуть, останнім підприємством в Україні, бо з усіма іншими я чувся у попередні місяці. А оце мені скинули контакт Харківського вентиляторного заводу. Дійсно, я з ним не спілкувався раніше. А от сьогодні четвер, із понеділка вони вивчали питання всім своїм конструкторським там відділом і повідомили мені сьогодні, що технологічної можливості вдовольнити наші потреби вони не мають в принципі через специфіку геометрії цієї крильчатки і тих навантажень, які вона долає. Нагадаю, це оберти до 5000.
Хоча, до речі, чистота цих замірів, так, щодо 5000 треба буде, це ми міряли стробоскопом на стенді для 2000 роботи компресора. У нас виходило 3000 обертів двигуна. Це по компресору. Але, можливо, там, я достеменно не пам'ятаю, яке співвідношення передачі обертів, так, від колінчастого валу до крильчатки. Треба буде на машині виміряти. До речі, попросити побратимів, хай завантажать собі стробоскоп і поміряють на дизелі. Бо, можливо, там не до 5000, а до 4. Хоча, ну, суттєво це картини все одно не міняє. Багато хто каже в коментарях, що пластик поплавився. Ми обов'язково, я передам хлопцям. Ну, як передам? Я думав про те, щоб передати, але от реально механіки водії, ну, не будуть вони там так швидко все це розкручувати, розбирати, перебирати. Скоріш за все, я людей попрошу, щойно заглушать машину, одразу швидко зняти кришку і просто рукою руку прикласти і відчути. Бо наскільки я і всі, з ким я щодо того розмовляю, уявляємо, тут не має бути ніякої температури вищої за, ну, скільки? Ну, аж 40 градусів. Тому ми, я і певна кількість тих, із ким я консультуюся, ми припускаємо, що цих властивостей текучості матеріал набуває через навантаження, які отримує крильчатка. Виникає запитання, так, якщо навантаження достатньо рівномірні, чому з одного боку шайби позалітали там бозна куди в тіло, з протилежного боку залишилися от майже нерухомі. Ну, будемо вивчати. Далі аналізувати, досліджувати.
Хоча взагалом і цілому стан речей нас надихає, налаштовує оптимістично і змушує вірити в те, що зараз у нас початок листопада, що цього року ми маємо отримати робочу крильчатку із перевіреним чесним пробігом, гарантованим не менше 300 мотогодин. Нагадаю, що гарантований заводом моторесурс двигуна БМП складає 500 мотогодин. А на практиці не дуже то й велика їхня кількість проходить цей час. Ну, технічно мотогодини це не зовсім час, але зараз не про те. Все, відправляємо далі на дослідження, аналізи, експерименти. Дякую за увагу всім долученим. Багато машин чекають на ці крильчатки в Україні. Слава нації!